Співробітники міграційної поліції та слідчі Тернопільського районного управління поліції спільно з оперативниками О С Б У викрили протиправну діяльність міжрегіональної злочинної групи, яка організовувала нелегальне переправлення за кордон чоловіків призовного віку. У ході оперативних заходів було отримано інформацію про те, що група осіб займається організацією незаконного перетину державного кордону для чоловіків, котрі підлягають мобілізації.
Група осіб підшукувала на території Тернопільщини чоловіків призовного віку, які мали на меті виїзд за межі державного кордону України. В подальшому транспортували їх у райони Закарпаття, де вказані особи чекали на інструкції та вказівки, як правильно буде перетнути державний кордон України.
За можливість втекти за межі України фігуранти вимагали із військовозобов'язаних по тринадцять тисяч доларів. Двох зловмисників затримали під час одержання ними частини грошової винагороди від одного із втікачів. У ході санкціонованих обшуків було вилучено майже десять тисяч доларів, банківські картки, мобільні телефони та автомобіль, який використовувався для перевезення клієнтів.
Слідче Тернопільського районного управління поліції оголосило про підозру учасникам даної злочинної групи за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає від семи до дев'яти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснює Тернопільська окружна прокуратура.